Які колеса краще поставити на мотоблок? Так, щоб добре тягнули і хорошо ходили. Зараз розкажу, покажу. Колеса від квадрика. Розмір, розказую розмір. Називаються вони ITP Mudlite XXL. Розмір тут 26 на, ой, 30 на 12 на 12. 30 — це висота в дюймах самого колеса, 12 диск і 12 ширина, 12 дюймів ширина. Далі. Менші колеса. Оці підуть вже на будь-який мотоблок. Хоч старий, хоч молодий, хоч любий. Тут розмір 26, 10 R12. R — це радіальні шини 12 діаметру. Це теж американські карлісли називаються. Дивіться, отут стоїть на рідному диску. Там диск від квадрика. Тут, по суті, диск від квадрика, чисто шпильки пересвердлені. Но якщо диски від квадрика реально дорогі. Якщо є можливість достати колеса, без проблем стають на мотоблок, на будь-який, того що, бачите, тут полуосі широкі, сюди можна й оціво поставити на рідний диск. Но якщо оцей у мене старий мотоблок, оце й старий, тут полуосі вузькі, сюди не стане на рідний диск. На нові мотоблоки вже, оці, що зараз йдуть, тут широкі полуосі, сюди стануть любі колеса. Головне, щоб були R12. Хто там часто діди кажуть, що порве коробку, поломиться мотор і так далі. Я на таких колесах, ну, конкретно на цивох роки 3 їздю, ну, до цього ще одні такі самі були. Ну, в загальному на цих квадриковських колесах я їздю вже, мабуть, років 10. 10, 9, десь так. Того, що в мене побув мотоблок чуть-чуть, рідні розлізлися за півроку, я тоді перейшов на цівого. Їх міняв, ну, неважно, більше 10 років точно на них їжджу. Може, напевно, і більше. То, що мотоблок в мене це 13 років, 10 років, хай буде, я їздю, грубо говоря, 10 років. Нічого ні коробці, ні моторові немає. І це при тому, що в мене отут шків. Шків на 165 мм. То це у мене транспортний мотоблок, бо зараз може багато пишуть, що мотоблок не для того, щоб їздити. Ні, в мене це іменно мотоблок для транспорту. Щоб фрезувати, в мене оце ось синенький маленький на 10 коників. Ну все, якщо ще хтось щось когось цікавить, питайте. Розкажу, покажу по можливості. Ну, в принципі, все.